Всім привіт! Народ, що, в нас розпаковочка, що прийшло з AliExpress, і не тільки я AliExpress купляв. Одна з багатьох посилок, які до мене йдуть, не ті, що я чекав, і не знаю, напевно, вони не прийдуть. Саме основне це є кнопки, ТПшки і так далі для ліхтариків, тому що я роблю для ЗСУ ліхтарик. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Зараз ми будемо розпаковувати, що я поназамовляв різного всякого такого. Так що погнали! Так, давайте з самого початку я розпакуємо цей мультиметр, що я купив не на AliExpress, а купив у нас на Україні, в мене в місті. Ціна його 143 гривні, на моє здивування, ще й в комплекті є батарейка. Зараз всі напишуть, що ти знов купляєш якусь фігню, Вова, ти ж маєш цей True RMS, оцей мультиметр, нащо тобі оце дешева, дешева фігня. Так, але й під якимось відео, я не пам'ятаю яким, де я міряв щось мультиметром, людина мені написала, що в нього теж є декілька мультиметрів, і я давав всі на перевірку, і ці розумні, і так далі. І як виявилось, саме точно показував, я не пам'ятаю який по нумерації, але цей ДТ мультиметр, в нього він казав 182. Коротше, зі всіх мультиметрів, дорогих, там Шнайдер, я не знаю, який він там мав, показував саме точніше DT182 або DT183. Оцей мультиметр, каже, самий простий, звичайний на батареї. Я рішив, що я собі ще один куплю, тому що в мене такий був і він здох. Я куплю ще один. Зайшов на AliExpress, вони коштують теж в ту ж саму ціну, там 130 гривень, 140, але думаю, нащо мені чекати, як я в Україні пішов і купив за ті ж самі гроші. Що коротко про нього, дивіться, що в комплекті йшло. Так, ще буклетик якийсь є навіть, нічого собі, я... Описання. Блін, по-російськи. Ні-ні, народ, по-російськи нам не потрібен. Зразу в топку спалити, я навіть читати не буду. Тут теж по-російськи, комплектація теж в топку. Добре, що тут у нас по-англійськи все написано, так що супер. І тут по-англійськи написано. Так, що в нього є? Щупи, як ви бачите в комплектації. Інструкцію вже викинув з коробочкою. І батарейка також в комплекті є, як ви бачите, кришечки тут нема, тут ще більше здешевили, просто два болтика закрутили корпус і все. Але я в магазині провіряв, все працює, чітенько показує. Батарейку, звичайно, треба заміняти, бо вона тут стояла, я не знаю скільки. О, дзвонить! Так що, народ, як то кажуть, просто щось продзвонити або провірити без проблем. Давайте вже для наглядності, як то кажуть, провіримо і акумулятор. Робимо коротеньке зрівняння. 3,53 вольта. Ну, 3,53. Ще раз заміряємо. 3,51. Ну, блін, ну приблизно. Хочете, за 143 гривні чи скільки, чи 134 там було.
Заміряти акумулятори можна, в принципі, без проблем. І за таку ціну, за 143 гривень, ще й щупа. Я ще би був здивований, якщо би тут йшла термопара. Я думаю, можна знайти в комплектації термопару. Потім, народ, ще більш детальніше його затестимо, як то кажуть, так що ви підписуйтесь на канал. Йдемо далі до огляду, що прийшло з Китаю. Так, мультиметр відставляємо. Давайте з самого дешевого. Ну, я не знаю, тут багато дешевого є. Термопара коштувала в районі там 30 гривень. Замовив я термопару, думаю, вона буде працювати без проблем. Сама звичайна стандартна термопара. Так що будемо робити калібровку моєї тої паяльної станції з феном. Так що підписуйтесь, буде цікаво. Я вже розібрався, як її відкалібрувати. Так що ось так, 30 гривень. Посилання я залишу або тут. Якщо забуду тут, то заходьте в мій телеграм-канал. Якщо під відео в YouTube нема посилання, заходите в телеграм, я там продублюю. Заказав оцей скотч для акумуляторів. Так що давно хотів, все якось була на нього акція, я не знаю, скільки я за нього заплатив, чи 60 гривень, чи 50, ну його тут досить багато, як ви бачите, по товщині. Так що штука потрібна. Також посилання залишу, штука така для саморобок пригодиться. Далі. Заказав собі комплект ось таких щупів, кажу щупів крокодильчиків, червоних і чорних, ось таких стандартних з резиночкою. Чому з резиночкою? Ви щось провіряєте, щоб один до другого не коротнув. Можна, в принципі, і ці гумки познімати, кому не подобається. Отак. Ця штука теж мені коштувала, я не знаю, там теж в районі 50 чи 60 гривень, якось так. Тут є в нас 20 штук. 10 штук червоних і 10 штук чорних. Також посилання залишу. Штука бомба. Далі. Оце ще дешевше. Взяв декілька накладок, ось таких на акумулятори 18650, не накладок, а ізоляторів. Не знаю, скільки їх тут штук, ще навіть не розпаковував, не пам'ятаю, теж вони там коштували чи 15, чи 20 гривень, щось такого плану. Блін, шумить, а як ти там запаковане? Так, ось так. Що там у нас з другої сторони нічого немає? Ні. Я не знаю, скільки тут штук. А ну, раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. 50 штук. Як ви бачите, ізолятори йдуть як на плюсову вони йдуть, так і на мінусову. Оце ви клеїте на мінус, а цей круглий ви клеїте на плюс. Так що дуже комфортно. Якщо ви берете один акум, знімаєте тих дві штучки, один ізолятор склеїте на плюсову, де у нас плюсовий, а знизу мінусовий. Так що штука корисна. Також посилання залишу. Ай, блін, приклеївся. О, назад вже приклеїтись не хоче. Добре. І зберігайте такі штуки клеїщі обов'язково ось таких, як то кажуть, целофанових кульочках, тому що вони пересихають з часом і потім не хочуть клеїти. Ось такі платки, типа під міні-павербанк. Вони йдуть там 2 амперні, оцей з чорною платою, оцей основною, це 2 ампери. Вони видають по 5 вольт, як ви бачите, тут на платі плюс-мінус 5 вольт, а тут ми під'єднуємо акумулятор. І все. Є 1 амперні і є 2 амперні. Я взяв 2 амперні, я їх також ще провірю, так що підписуйтесь, буде відео за ці платки, протестимо їх звичайним тим USB-тестером, що вона може видавати. І також зарядка я взяв на Type-C. Штука дуже класна, теж для саморобок бомба.
Так що заказав їх собі скільки? 5 чи 4 штучки. Ні, 4 штучки, нехай будуть. О, заказав ізолятори на акумулятори 18650. Ось такого помаранчевого кольору, як то кажуть, Ющенко так. Народ, не знаю, скільки тут штук, ну дофіга їх тут є. Штук 20 точно є, так що ізолятори також потрібні, бо акумулятори 18650, я ними також працюю. Будемо пізніше робити ще якісь саморобки з 18650, так що їх теж потрібно. Ми кидаємо разом до ізолятора. Ще отакі платки ТП4057. 4057 вроді, якщо я не помиляюся. Вони йдуть також, то типу аналог 4056, але вони дуже-дуже компактні. Подивіться, які вони маленькі. Зараз я вам замірюю розміри. Розміри її, народ. Дивіться сюди. 1,2, 1 см і 2 мм. І ширина, довжина її 1,6, 1,5 см. Ну і товщина, ви поняли, от, ось так. 3,3 мм. Так що вона дуже маленька, дуже компактна. Зараз я вам ближче покажу. Ось така. Тут ми приєднуємо батарею. Бачите, справа, зараз я вам покажу. Тут ми приєднуємо ось батарею, батарея мінус, батарея плюс. А тут ми приєднуємо вихід. Ось ці контакти, це і плюс, і мінус, це в нас є вихід. Це звичайна, як похожа на ТП4056, але вона не має захисту, але вона дуже компактна. Я буду робити на таких от платках ліхтарики, так що дуже крута штука для різних саморобок. Один мінус. Китаєць, як ви бачите, мені прислав з micro USB. В мене було в оголошенні, я вибрав Type-C, а прислав мені і micro USB. Я йому вже написав, вони там недорогі, блін, ну що то не можна було подивитися, я не заказую одну штучку, я заказав 5 штук вроді. Ну прийшли мені Type-C. Куда, блін, ну зараз micro USB вже виходить з моди вообще, а блін, ну коротше, нехай будуть, щось з них та й зроблю, якийсь ліхтарик та й зроблю. Я ще заказав 5 чи 6 штук, але вже з Type-C. Народ, заказав ще один собі такий олівець, дуже класний. Так що посилання на нього теж залишу. Хто дивився мої відео з тим олівцем, дуже крутий. Також заказав стержні, щоб вони малювали по металу. Там підписники написали мені, що там вони якісь чи жовті, чи які там мають бути, вони йдуть по металу. Заказав пачку по металу. Ще в одній посилочці йде в мене чехол для цього олівця. Наступне в нас, народ, ось такі холдери 18650. 20 штук підписав китаєць. Бачите, китайці вручну пишуть від руки. <laughs> 10 штук чи 20 штук. А, то виходить на 1П, то виходить 20 штук, на 3 позиції 10 штук. Коротше, заказав ось такі холдери, також штуки дуже корисні, тому що збирати акумулятори 18650 з такими холдерами дуже класно і простіше. Не всюди підходить, як то кажуть, термоклеєм склеїв і все. А така штука корисна. Зараз я вам покажу, як це все воно збирається. Ми просто беремо, запихаємо раз в холдер, два в холдер і ще один акум теж три в холдер. Зверху все тим же самим холдером їх накриваємо. І вони отак збираються в таку збірку. Ось беремо одинарний, Беремо, ставимо в холдер раз, беремо, ставимо в холдер 2. Все. Ти наборами собі можеш ось так набирати. Кажуть, як Лего, один з одним може з'єднуватися. От раз, оп, і засунули одну сторону. Ну, ви зрозуміли. Ще один акумулятор, зверху ще одну защелкнули. І ось такими холдерами можна збирати акумулятори 18650. Взяв ось таку штуку. Це в нас датчик, який реле, яке включається на звук, по ходу на хлопок, бо хтось мені в коментарях писав, давай щось придумай, що можна зробити на хлопок. Ось така штука, як вона під'єднується, ще не розібрав. Ну що, приєднаємо, попробуємо, чи працює, чи що. Давайте пробуємо включати. Вона включилась і потухла. О, вона прямо на звук робить, чи що? Я не поняв. Ану. Так. Вона на звук робить. Якщо хтось говорить, я так поняв, вона світить. Якщо ніхто не говорить, нема тиші, чи то мені китайці знов щось підсунули. Ану зараз тишина. Ану зараз виключимо. Це тільки включити, я зрозумів. А виключити... Ні, виключилась. А виключити вона сама собі виключається. Або коли я говорю, коли хтось є в кімнаті. Бо реле реально цікаве. Так що потім розберусь. Погнав. Так, заказав я LED-драйвер, 3 штучки вроді, але прийшов мені в цьому комплекті тільки один, ще 2 штуки мають йти. Ну, вони, можливо, і не прийдуть, бо я вже чекаю більше 2 місяців. Так що на 3 Вт буде робити класний ліхтарик. Вже придумав, з чого буде корпус, так що ось такі LED-драйвера саме класно будуть працювати з 3 ватами, народ. Коштував, народ, він десь в районі 30 гривень. Штука дуже корисна для ліхтариків. Далі. Ось такі LED-стрічки 5-вольтові. Вони керуються з телефону. Напевно, вже хтось догадався, для чого я замовляв ось такі LED-стрічки 5-вольтові. Для того, щоб вам робити лампу в честь 5000 в мене підписників на каналі. Буде лампа керувати з додатку. Додаток, будете там яскравість, вона буде працювати під музику та лампа, нічник можна. Заказав я декілька стрічок, оце це три, одна в мене залишилась вдома, я її з собою не взяв. Оцих дві одинакових, так що, народ, не дивіться на дешеву ціну, якщо ви візьмете ось таку стрічку 5-вольтову, ось таким от адаптером, типу, що з пульта може управлятися, я не знаю, десь пульти полишав. Ну, тут пульти не потрібні, я думаю. Просто от взяти в додаток, скачати і додатком включати, виключати, взагалі супер. Цю я замовляв чи за 160 гривень, чи за 130 гривень, я не пам'ятаю. Ця во була чи теж, чи ця во була 130, а ця 160. Ні, ця во була, на мені здається, 60 або 70 гривень. А ця во була 160 гривень чи 130, але подивіться сюди, скільки тут світлодіодів. Тут от що кожних там 2 см світлодіод. Зараз я вам покажу, як це все світить і, грубо говоря, підключити дуже все просто. Тут у нас є QR-код, або там у вас буде буклетик з тим додатком, який у вас прийшло в коробочці. Ну, тут десь мало в мене бути, але я вже десь його, коротше, викинув буклетик. QR-код, просто скануєте, вибиваємо у вас ось така програма.
Дивіться сюди. Але кажу, краще беріть оце дорожче, там де більше світлодіодів. Бо зараз я вам підключу і покажу, як світить це. І ця програма Lotus, оця сама краща. Бо от якщо ви купляєте ось цею, там друга програма, функцій дуже мало, і воно таке як більш фонове, я не знаю, як нічник, вона повністю вся стрічка. І тут, я не знаю, 1,5 метра, а тут я взяв вроді 2 метра. Так що оцю штуку я вам буду намотувати на лампу, яку розіграю. Буде дуже крута лампа, реально. Ви можете тут регулювати яскравість, вон дивіться, тускліше, світліше, от, ось так. Ну так, воно скоро не реагує, якщо ви так різко тягнете. От давайте до максимуму підняли. Червоний колір, синій колір, синій з червоний. Можете отут, ну блін, просто ціла палітра кольорів. Можете нажати на RGB, ось тут. Вибирати, що більшого, більше менше, більше жовтого, зеленого, якого ви хочете. Давайте синього більше добавимо. Також все грає воно через музику. Може грати через музику. Натискаємо музика, натискаємо музику, і воно буде грати, бачите? Давайте я скручу. Воно буде грати через музику. От, я скручу музику, бо щоб YouTube не забанив. І воно музика грає, воно під музику також, типу як еквалайзер, як то кажуть, і так далі. Мікрофон, через мікрофон, от, окей, там можна додати. І от я говорю, як ви бачите, і воно все під мій звук отак відіграє. Так що штука дуже класна, от, бачите, раз-раз, раз-раз. І все і грає. Розклад, там ви можете поставити, щоб воно включалося. Ну, коротше, палітра кольорів дуже велика і от можете бавитись. Штука дуже класна, посилання залишу. Кажу, ще раз повторяюсь, не беріть тільки ось такі. Бо подивіться, скільки тут світлодіодів, а скільки там, ще раз повторяюсь, отут два світлодіода виходить, а тут у нас виходить 4 світлодіода, як ви бачите, народ. Як то кажуть, деколи дешево, но не все добре. Треба, як то кажуть, вибрати, що краще. Ця штука краще. Тут є 2 метри стрічки. Так що я вам це все намотаю і зроблю класну лампу. Підписуйтесь, народ. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Я розумію, що ви хочете саморобки, будуть, народ, саморобки. Мені на все часу не хватає. Я також хочу робити вам розпаковки, показувати цікаві речі, які я замовляю. Може, вам це все пригодиться, може, ви захочете щось зробити і так далі. Так що розпаковочки теж будуть. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І скоро буде розіграш. Так що слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.